Всім привіт, на Vits п'ять. І сьогодні я покажу тобі топ п'ять лайфхаків. Ці лайфхаки я винайшов сам, сам придумав, сам перевіряв. Е, зараз довго тебе тягнути не буду, просто прошу поставити лайк, якщо ти хочеш, щоб виходили схожі відео. Напиши коментар, який ти лайфхак знаєш, е, свій може. Ну, а ми переходимо до відео. А перший лайфхак е, про те, що можна не чекати, поки світлофор прийде зелений. Просто беремо і об'їжджаємо. Мені здається, цей лайфхак багато хто знає, але для когось, може, я це відкрию вперше. Ну, лайфхак закінчився. Давайте зараз ще раз спробуємо проїхати. Так, хоп, зупиняємося і так, червоний об'їжджаємо. Оп, і так воно не зарахує. Ну, вже чи зелений включився, ну, це не важливо. Добре, ми переходимо до другого лайфхаку. А другий лайфхак у нас такий. Е, щоб не платити штрафи. У нас є, наприклад, от як я взяв кур'єр Укрпошти на автомобілі, і штраф, якщо ти повністю знищиш машину, це сто відсотків. Е, ну, повністю знищиш машину на сто відсотків, то штраф сорок відсотків. Якщо я правильно знаю, то сорок відсотків з того, що ти за сьогодні заробив. Я точно пам'ятаю, але чи з десяти тисяч, ну, не пам'ятаю, нібито чотири тисячі взагалом в тебе забирає. Якось так, ну, близько чотирьох тисяч. Ну, добре, це е, неважливо. І я знаю лайфхак, як обійти цей штраф. Напевно, якщо ви тут працювали, то, можливо, ви з цим зіткнулися, тому що, як бачите, цим, цією вантажівкою доволі трошки важко керувати. Ну, на поворотах там тебе під, ти підріжешся і капут. Ось, наприклад, я собі їду, завів двигун, собі їду. Там відвіз посилку і нічого, так сказати, не біди не очікує. І хоп, я наїжджаю на бордюр, перевертаюся. Ми швиденько натискаємо на кнопку «Вихід».
Капець пока- показував лайфхак, щоб.
Натискаємо. Так, підвантажує у нас. Так, все, у нас виходить. І зараз ми перезаходимо у гру.
І всі вони доволі короткі, мені не треба далеко нікуди їхати.
Зайшли в лобі, натискаємо «Під'єднатися», вибираємо сервер, зараз під'єднуємося. Так, ми завантажуємося, ось, повідомлення завантажується, все, є. Як бачите, я появився, я без машини і штраф у мене зняли. Як і було сто дев'яносто шість тисяч, так і є сто дев'яносто шість тисяч. Все добре, нічого не знялося, ми, так сказати, задоволені. Ну, а ми переходимо до наступного квесту. А наступний лайфхак заключається в тому, що, припустимо, у вас мало грошей, ви заходите в аптеку. І, напевно, першим ділом купляєте аспірин, тому що він найдешевший і небагато здоров'я, але найдешевший. Але достатньо всього лише трішечки прогортати вниз, і у нас висвічуються таблетки, коштує на сорок дорожче, але встановлює життя на два з половиною рази більше. Думаю, сорок гривень це не дуже багато.
У нашому випадку. Е, то користуйтеся, купляйте. Ну, вигідно доволі. Можна купити пару штук. Ну, давайте. А ми йдемо до наступного лайфхаку. А для цього лайфхаку нам не потрібно відходити далеко від нашої аптеки. Заход... Натискаємо еф один, до речі, нове меню появилося. Е, ось, вибираємо колесо фортуни. Так, взагалі тут пише рулетка, а там колесо фортуни. Ну, без різниці. І кожних три години, до речі, порахуйте, скільки разів я вже сказав лайфхак слово у цьому відео. Коментар, який правильно порахує, ну, взагалі просто порахує, то я поставлю на наступне відео, обіцяю. Ну що ж, е, три, кожних три години у вас дається безкоштовний жетон, тобто можна три години просто афкашити і все буде добре, все буде клас. Ну, суть я вам подав, а ми переходимо до наступного лайфхаку. А останній п'ятий лайфхак у нас такий. Це промокод. Промокод, наприклад, тут є промокоди, багато, наприклад, був Херсон ю ей промокод, Сорі промокод. Всі вони давали непогану суму. Там Херсон ю ей нібито давав сорок тисяч, е, чи тридцять тисяч, я точно, точно не пам'ятаю, готів гривень. І, всі, ну, е, і всяке таке, не пам'ятаю, якщо чесно. І от, наприклад, тут зараз є промокод Black, е, Black, типу в честь Чорної п'ятниці. Black, який вам дасть тридцять три е, тисячі гривень і тридцять три донатної валюти. тридцять три донатної валюти це е, якраз поки в нас зараз є. У мене, я, до речі, вже відкрив один кейсик, чи ще два. Є відео. Якщо хочете, то я його викладу. Напишіть в коментарі, що відкрий кейс, і тоді я його викладу, це відео, в повноцінне відео, не шортс. Ну, є реферальні, за реферальні коди їх можна активувати тільки тоді, коли ваш друг на першому рівні. Ви отримаєте там гроші, і от як бачите другий рівень, то ви, гравець отримує, кого ви запросили, три тисячі, ви отримаєте п'ять тисяч, там п'ятнадцять, десять тисяч ікс пі, ну, бла-бла-бла. Можете собі там почитати і в грі. Якщо що, це меню відкривається на еф один, тому що воно нове. Ну, а що ж, це був останній лайфхак.
Але собі просто дозволяти це.
Ну, а що ж, на цьому я буду закінчувати, бо я вам розповів про всі п'ять лайфхаків. Не буде такого подвоху, як тоді п'ять способів заробітку. Що я сказав про п'ять тих, але вийшло взагалі чотири. Ну, добре, не про це зараз. Е, напиши в коментар лайфхак, який ти, може, знаєш. Е, якщо ти, якщо напишуть, то... Якщо, до речі, якщо буде, давайте, напевно, лайків дванадцять або десять, подивимося, як буде, то я випущу ще одне таке відео з лайфхаками. Е, і якщо ви напишете в коментарі свої лайфхаки, то я використаю їх у наступному відео. Ну що ж, став лайк, якщо тобі сподобалося відео і хочеш продовження, пиши коментарі, які лайфхаки ти знаєш, став дзвіночок, щоб не пропускати регулярно відео, і підписуйся на канал. Ну що ж, а всім па-па-па-па!